Тисячі українців у Польщі можуть лишитися без виплат. Президент Навроцький наклав вето на соціальну підтримку для біженців з України. Постраждати від цього рішення можуть навіть українські військові. Про що йдеться? Деталі за мить на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Польський Сейм схвалив закон, який мав продовжити соціальну підтримку для українців, які рятуються від війни. Але президент Кароль Навроцький наклав вето. Він пояснив своє рішення так. «Я вважаю, що ми повинні досягти тут певної форми соціальної справедливості. Поляків у їхній власній країні слід ставити принаймні на рівні з нашими гостями з України. Це для мене є фундаментальним, тому я не підписав закон про допомогу громадянам України в такому вигляді. Тепер програма вісімсот плюс, одна з ключових форм підтримки сімей із дітьми, буде доступна лише тим українцям, які офіційно працюють у Польщі. Крім того, з першого червня виплати отримують лише ті родини, чиї діти фактично відвідують польські школи чи садки. Навчання вдома лише у формально зареєстрованих випадках. Але це ще не все. Через те саме вето Польща з жовтня не зможе оплачувати інтернет STARLINK для України. Він критично важливий на фронті. Про це заявив міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Він звернувся до президента Навроцького. Не можу уявити кращого подарунка для військ Путіна, ніж відключення України від інтернету. Ви шкодите людям, які борються за свою незалежність і водночас допомагаєте Росії. На цьому тлі президент Польщі анонсував зміни до Кримінального кодексу. Хоче прирівняти бандерівські символи до нацистської та комуністичної символіки. Проєкт називає «Стоп бандеризму». І хоча він не пояснив, що саме підпадає під цю категорію, може йтися про символіку ОУН УПА. Навроцький заявив, що це відповідає інтересам польської національної спільноти і спрямоване на взаємну повагу. Тим часом Польща вже почала депортувати українців. Йдеться про затриманих під час резонансного концерту білоруського репера Макса Коржа у Варшаві. На ньому були помічені українські прапори, у тому числі червоно-чорні стяги ОУН УПА. Це викликало роздратування серед деяких поляків. Поліція затримала більше сотні осіб із різних причин. Піротехніка, хуліганство тощо. Половину оштрафували, частину викликали до суду. Одна з депортованих – вісімнадцятирічна Ангеліна з Дніпра. Каже, приїхала до Польщі на початку повномасштабної війни. Під час концерту стрибнула з трибуни на газон стадіону. Правоохоронці навіть не дали зібрати речі. Її відправили до України і заборонили в'їзд до шенгенської зони на п'ять років. Польща, яка три роки тому стала для мільйонів українців другим домом, тепер закручує гайки. Невже ми дійсно втрачаємо союзника? Друзі, діліться думками в коментарях. Гучний матеріал ЗМІ. Україна нібито може погодитись на виведення військ з контрольованої нею території Донбасу в обмін на надійні гарантії безпеки. Водночас віце-президент Сполучених Штатів підкреслив, українці самі вирішать, де провести територіальні межі в їхній країні. Тим часом в Угорщині обурились через заяву президента Зеленського щодо дружби. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто різко відреагував на слова президента України Володимира Зеленського. Нагадаю, що глава держави заявив: «Ми завжди підтримували дружбу між Україною та Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від Угорщини», сказав Зеленський, натякнувши, що удари по нафтопроводу «Дружба» мають безпосередній зв'язок з позицією Угорщини щодо вступу України в Є С. Сіярто ж обурився, оцінивши ці слова як нібито посягання на угорський суверенітет. Володимир Зеленський використав національне свято України як спосіб жорстко погрожувати Угорщині. Угорщина твердо відкидає погрозу українського президента, сказав він. Натомість міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відповів йому прямо. Не потрібно вказувати президенту України, що йому робити чи говорити і коли. Він є президентом України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини залежить від вас самих. Диверсифікуйте джерела енергії та станьте незалежними від Росії, як і решта Європи, написав Сибіга. Водночас міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив: удари Збройних сил України по нафтопроводу «Дружба» нібито шкодять інтересам самої України. Тим часом The New York Times із посиланням на українських чиновників повідомило, що Україна начебто може погодитися на виведення військ з контрольованої нею території Донбасу в обмін на надійні міжнародні гарантії безпеки, зокрема з боку Сполучених Штатів. Нагадаю, що раніше агентство Reuters, посилаючись на джерела, писало, що диктатор Путін під час розмови із Дональдом Трампом на Алясці звузив свої вимоги. І тепер Росія цинічно вимагає відмови від усього Донбасу. У обмін Москва нібито готова заморозити теперішню лінію фронту в Запорізькій та Херсонській областях і повернути Україні невеликі частини Харківщини, Сумщини та Дніпропетровщини. Варто підкреслити, що віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс напередодні наголосив, саме українці вирішать, де проходитимуть територіальні межі в їхній країні. Тим часом активіст Сергій Стерненко у коментарі The Times висловився щодо теми територій. Процитую його слова. Якби президент Зеленський віддав будь-яку незавойовану землю, він був би трупом. Політично, а потім реально. Це була б бомба під нашим суверенітетом. Люди ніколи б цього не прийняли, підкреслив він. Крім того, Стерненко підкреслив, що у фіналі переможець буде один – або Україна, або Росія. Якщо Російська імперія продовжує існувати в цій нинішній формі, то вона завжди буде хотіти розширюватися. Компроміс неможливий. Боротьба буде вічною, доки Росія не покине українську землю. Тим часом до Києва прибули західні політики, зокрема віце-канцлер і міністр фінансів Німеччини. Ларс Клінгбайль заявив, Путін не повинен мати жодних ілюзій, що наша підтримка України може похитнутися. Також до України приїхав прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Детальніше про заяви Трампа. Він зробив такі якісь цікаві вислови, спілкуючись з журналістами. Тобто він сказав про те, що я даю два тижні на те, аби Путін і Зеленський зустрілися, щось вирішили. Я не хочу бути присутнім на цих зустрічах, але я долучуся, якщо вони зустрінуться, щось вирішать, і потім я так приєднаюся. І каже, через два тижні ми побачимо, що буде далі. Я можу піти в один бік, а можу в інший. Можу ухвалити прийняття санкцій проти Путіна і тиск на нього, а можу не ухвалити. Подивимось, що буде. Трамп сам знає, що він буде робити через два тижні.
Мені подобався жарт про Дональда Трампа. Кажуть, що це він дійсно сказав, але я не бачив, <laughs> не бачив цієї цитати. Нібито Трамп сказав, що він може йти в двох протилежних напрямках одночасно. Я б це була.
Да, була ця, було, було. Угу.
Я, я спочатку подумав, що це сказав мер одного міста, не будемо казати якого, але Трамп якраз може йти в двох протилежних напрямках одночасно, тому що це президент Сполучених Штатів Америки, розвивати і грати на протидіях вони завжди вміли. І ось слова Дональда Трампа про те, що він е, не поїде, він там, якщо не помиляюсь, він сказав, я, я подивлюсь, що буде. <laughs> Тобто такий Трамп-жартівник, я кажу, подивлюсь, що буде.
Так, так.
Але насправді така позиція Трампа, вона продиктована бажанням Російської Федерації. Це очевидно. Тобто, якщо ви слідкували, ну, я звертаюся до наших підписників, глядачів, якщо слідкували за висловлюванням, то Трамп спочатку хотів, потім була пропозиція Путіну, потім Путін сказав, я сам на сам, ну, а потім Трамп каже, окей, сам на сам, я подивлюся, що буде. Тут головне інше. Головне, що Дональд Трамп не кидає Україну, не полишає Україну, він залишається в цьому трекові. Пам'ятаєте, була історія, що все, виходять з переговорів, Сполучені Штати Америки кидають Україну.
Угу.
І була, була.
Так.
Я, ну, я тоді одразу сказав, цього не буде, не буде, тому що ми надто дорога інвестиція, ми дуже важливі для Європи, для Сполучених Штатів Америки. Для Європи ми дуже дорогі, а для Сполучених Штатів Америки ми дуже важливі. А тому Трамп станом на сьогодні буде спостерігати. Я ні, нічого не очікую від зустрічі безпосередньої Зеленського і Путіна, якщо вона взагалі буде, тому що Путін грає таку дивну гру, він каже, ну, я не приїду. Приїдуть мої, моя компанія приїде. Ну, якщо він не приїде, то Зеленський не приїде. Ну, Зеленський же себе рівнозначною фігурою сприймає, і Путін себе сприймає рівнозначною фігурою. Тому от можуть не приїхати взагалі. А переговорні групи, які приїдуть, ну, мені сподобалась та фраза Венса, якщо, якщо це Венс сказав, е, здається, Венс сказав, що <laughs> ми приїхали на переговори, а вони, чи Рубіо, Рубіо. А ми приїхали на переговори, а вони привезли якогось історика. Ну, от оце воно може бути.
Угу.
Тобто до історика приїдуть наші, е, значить, наш головний, головний штаб, генеральний штаб приїде, приїде Умєров, ну і що? Ну це нічого не дасть. А от Путін з Зеленським, це теж дуже дивна історія. Ну, давайте будемо відверто, а Путін не сприймає Зеленського як рівноправного гравця. Ну, не сприймає. І він це говорить не, не соромлячись. Про це говорить і Медведєв, про це говорить і там Лавров зневажливо. Тому така зустріч, вона хоча й можлива, але результату не буде. Ну, якщо Володимир Зеленський зірвався навіть в овальному кабінеті, і ситуація вийшла з-під контролю, і Трамп зірвався, і фактично ситуація загострилась дуже швидко, то можете собі уявити зустріч Зеленського і, і Путіна. Єдине, що може трапитись, єдине, що може, це за зачиненими дверима. І, можливо, у Путіна є якісь такі слова до Зеленського, які можуть бути сказані не при камерах. Оце може бути, тому що Володимир Зеленський як-не-як провів багато-багато творчого часу в Російській Федерації. І там щось може таке бути, що Путін знає, і вони можуть це обговорювати частково, в тому числі як аргументи.
Мгм.
Я не думаю, що Зеленський сьогодні боїться якогось компромату, тому що, ну, страх уже давно в нього минув, там десь в двадцять першому, в двадцятому році. Але, але Путін може спробувати на цьому зіграти. Як відреагує Зеленський, Бог його знає. Будемо, будемо спостерігати. Але не треба очікувати цієї зустрічі надто багато.
А чи треба взагалі в принципі очікувати цю зустріч? Поки що Лавров сказав, що зустріч Зеленського і Путіна не готується. Вони спочатку крутилися, як вужі на сковорідці, говорили про те, що ну так, так, ми за зустріч, але от треба, щоб була підготовка, а треба, от, значить, щоб зараз технічні групи засідали, а потім вже президенти. Потім, коли Трамп вже їх так трохи прижучив, ну, вони почали про це говорити. Далі вони трошки так розслабилися і сказали, що зустріч Зеленського і Путіна взагалі не планується. Але над ними, я так розумію, все ж таки дамокловим мечем висить Трамп і його вимога конкретна, і ті публікації, які є в західній пресі, там, де говориться, що Трамп був доволі роздратований Путіним, і саме це було причиною скорочення зустрічі, тому що все ж таки йому би хотілося, аби він відігравав роль цього головного поліцейського. Чи зустрінуться Путін із Зеленським і чи будуть наслідки для Путіна, я маю на увазі зі сторони США, якщо ця зустріч буде відтягуватись, затягуватись зі сторони Росії?
Я дивлюся на Лаврова, ми з вами це обговорювали. Мені здається, Лавров вже готується до зустрічі з українською делегацією. Він почав носити футболку, де написано ес ес Галичина. Ми це з вами обговорювали минулий раз.
<laughs> Ну та, та.
Кажуть, кажуть, що там було ес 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 ер. Я ес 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 ер не бачив. Я бачив ес ес. Тому я буду вважати, що там було ес ес, а на спині Галичина.
А, ну, якщо серйозно, якщо серйозно, то е, я очікую е, спочатку зустріч ще одну е, Трамп-Путін.
Мгм.
Це можливо, це можливо, бо вони роз'їхались, не договоривши, це очевидно. І а, до, до, а, договорити а, було б важливо перед зустрічю Зеленського і Путіна, або Зеленський, Трамп, Путін. І поки цієї зустрічі не буде, сподіватися на безпосередню зустріч Зеленського і, і Путіна і на її ефективність, ну, марно. Немає в цьому такий, таких великих надій. І розмови про те, що нібито Трамп із Путіним десь готові зустрітись, вже були. То нібито, можливо, Путіна десь запросять, можливо, якийсь офіційний візит, можливо, можливо, полетить е, Трамп до Білорусі, пам'ятаєте, тоді теж розмова була.
Мгм.
Можливо, Трамп полетить до Москви. Ну, отакі розмови велися. Щодо е, самих таких, чи Трамп натиснув на Путіна? Ні. Я далекий від цього. А сьогодні на Путіна натиснути важко, якщо взагалі можливо. І Путін це усвідомлює. Оце, оце надзвичайно серйозно зараз, якщо жарти всі відкинуть. Такий сьогодні день, такий настрій, напевно, бо вже це так набридло, що залишається тільки сарказм стосовно ситуації.
Мгм.
Так ось, ми повинні про інше подумати. Що, в принципі, забороняє Путіну воювати? Ну, ну що, боязнь Трампа? Ні. Вони чудово розуміють, Трамп не буде воювати на боці України там ядерними ракетами чи якимсь таким потенціалом, який здатен зупинити Російську Федерацію. Що може вгамувати Путіна? Снаряди, ракети. Ну, так у Путіна теж є арсенал і навіть знищення складів. Ми бачимо, це суттєвий урон. У них навіть там і пропав бензин на певний час, і десь по талонах його продають.
Да.
Це дійсно суттєвий, суттєвий урон, і навіть була зупинка, здається, бензину, експорту бензину з Російської Федерації, тому що не вистачало. І це дійсно так, і Україна дає суттєвий, суттєву відповідь проти агресії. Але поки не буде створено таких умов, за яких Путіну невигідно продовжувати війну або невигідно розпочати її у вигляді після перемир'я, до того моменту війна буде тривати. От що це можуть бути за, за умови? От про це потрібно подумати. Ми бачимо, що економічні санкції фактично не діють. Європа вже почала говорити про дев'ятнадцятий пакет санкцій, ну це вже як мертвому припарки. Ну, фактично і Ушаков там, і, і Лавров сказав, ми вже маємо до цього імунітет, тобто нам, нам ніяк воно. Далі, наступний момент, нафта, газ і так далі. Вони продовжують продавати нафту, газ. З Індією, я так розумію, поки що не вдалося до кінця домовитись, і це теж накладає свої нюанси. Китай, Китай, який свою карту ще не, не отримав. Тобто Китай не отримав від Сполучених Штатів Америки те, що він хотів для того, щоб крепко допомогти у війні в Україні. І от виникає питання, а готові Сполучені Штати Америки настільки дати Китаю багато, щоб Китай тиснув на Путіна з метою зупинки війни в Україні? І оце система балансів.
Мгм.
Дуже багато важелів, які можна задіяти, але не всі важелі вартують України. От я хочу, щоб це всі зрозуміли. Навіть от в цей день, День Незалежності, не всі важелі, які може застосувати Америка, вони в їх очах варті е, України і миру в Україні. Тобто є щось дуже принципове, на які вони не підуть, е, як мінімум, швидко, будуть шукати якісь обхідні шляхи, можливо. Тому, на жаль, попри, е, попри чергове передбачення Дмитра Ілліча Гордона, що на наступному тижні все завершиться, думаю, що на наступному тижні нічого не завершиться. На жаль.
На жаль, хоча дійсно всім би нам хотілося, щоб принаймні ми вже говорили про поствоєнну Україну, але от зараз мусимо триматися на тому, на чому є.